From Lviv with Love. Цієї осені немає причини, щоб помирати. Замість нього клавіші фортепіано цілують подушечки пальців і пристрасно трепле волосся поривчастий вітер. Lviv – це саме те обітоване місто, де починаєш вірити в себе ніби у Бога, навіть якщо до цього ніхто у тебе ніколи не вірив, та й ти сам взагалі був атеїстом. Вона канонізує вересень, жовтень, листопад, немов святу трійцю, шепоче молитву за тих, хто у морі, немов пише курсивом. Не знаю, звідки в її тонкому жіночому тілі стільки майже солдатської мужності, а в її тихому слові, немов у алмазі міці, стільки потужної і руйнівної сили. Понижається ртутний стовпчик термометру, товстішають светри, холодніше в серці, глибше виріз сукні. Насправді жінкам не потрібні нафтові магнати чи хоча б бізнесмени. Треба лише, щоб в нього, як Дзержинського, був холодний розум, гаряче серце і чисті руки. Львівська осіння романтика означає дрімати в трамваї пліч-опліч, ділити на двох одну парасолю. Серце найбільше руйнується не від міцної кави, міцних сигарет чи алкоголю, а від міцної любові. Постскриптум. Любий, приїжджай до Lviv.